У День працівників лісу представники 18 дочірніх підприємств ЛГП «Галсільліс» завітали в гості до колег із Сокаля. Розпочали з екскурсії. На подвір'ї закладу вирощують майбутні деревця із насінинки.
В тих контейнерах вирощується переважно з закритою кореневою системою, переважно ми висіваємо модрину європейську.
А ось цим малюкам скоро доведеться розпрощатися із сестричками, адже їм уже по 2 роки і саме час змінити теплицю на лісовий масив. До осінньої посадкової кампанії готові не лише дітки ялини європейської із теплиці, а й лісівники. Кажуть, через декілька днів готуватимуть для висадження ділянки лісу.
На осінь піде на створення нових в осінню посадку і доповнення лісових культур.
У сусідньому приміщенні зазвичай галасливо, та не у День працівників лісу. Тут займаються не лише деревообробкою та сушінням, а й виготовленням продукції із деревини.
У нас ще є на базі нашого лісництва є ще столярний цех, не тільки пилорама. І відповідно до замовлень ми виготовляємо альтанки, садові качелі. В основному ми реалізуємо елементи покрівлі даху. Є замовлення, крокви, балки, рейка.
Лісівники Львівщини допомогли деревиною тим, хто даху над головою не має унаслідок російського вторгнення. Понад 200 кубів пиломатеріалу із лісів Львівщини відправили на Херсонщину, аби відбудувати там зруйновані будівлі. Допомоги на відбудову України буде ще більше, адже цього року площі лісового фонду «Галсільлісу» доповнили земельні ділянки з лісом, які передали на баланс підприємству територіальні громади.
Це є землі, які є самозаліснені, і вони є нічийні, в принципі. Тобто догляд за лісом не проводить ніхто. Воно собі росте своїм природнім середовищі. Для того, щоб воно ефективно використовувалось, щоб проводити рубки, прорідження, щоб доглядати за цим лісом, потрібно передати на комусь на баланс. Нам додали вже практично 500 гектарів.
У День працівника лісу, звісно, не обійшлось без відзнак для найсумлінніших працівників. Із подякою на захід прийшли військові 103-ї бригади тероборони і депутати Львівської обласної ради.
Дякую вам. Дякую. Я обіймаю пана Івана, але ви повинні розуміти, що обіймаємо всіх вас.
Допомогу, яку надає справді одне з найбільших наших комунальних підприємств обласної ради «Галсільліс», так би сказали, вона неоціненна і величезна. А вона, як починаючи від тої прямої потреби в деревині, так і закінчуючи речима, які можуть виготовити, можуть зібрати.
І навіть у День працівника лісу зібрали на чергову допомогу для військових. Спільними зусиллями придбали дрон. Тетяна Дієк, Юрій Маковецький. Програма «Очі».